Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, хто йде до вас на ваш поріг. Хто йде до вас? Хто йде до вас на ваш поріг? Дивіться, це може бути людина. А, ось він ховається. Король мечів до вас іде. Це може бути як ваш колишній партнер, з яким у вас були стосунки, так може бути просто такий холодний, закритий, який тримає емоції при собі, який оцією холодністю може навіть ну, боляче робити. Якщо ж ви чоловік, то перевертайте на себе. Дивіться, оця людина йде до вас з якоюсь розмовою, щоб прояснити для себе щось. Оте, що він намагається якось втримати свою стабільність, свою якусь впевненість в якомусь питанні, а це йому оцю впевненість може дати якась розмова з вами. Йому потрібно прояснити щось для себе, можливо, щось у вас запитати, але подивіться, будь ласка, і будьте уважніші, тут іде попередження, що вам оця розмова і це прояснення, і це роз'яснення може зробити досить боляче. Давайте пораду подивимося для вас. Порада вам говорить про те, що ці важкі моменти треба пережити і все-таки проплакати, але надовго не зависати, подумати про те, що все-таки щось у вас ще є хорошого, подумати про те, що ще у вас залишилося. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.